Добрий день, козачата! Ви вже знаєте, що відважні козаки були сильними, хоробрими і завжди боронили свій рідний край. А щоб мати силу та відвагу, козаки користувалися оберегами. Оберіг – це особливий символ, який захищає людину від усього злого і дарує добру енергію. У козаків було багато оберегів. Вишиванка. Її орнаменти оберігали від біди. Червоний пояс давав силу і здоров'я. Шабля – символ мужності та захисту. Хрестик оберігав душу та серце. Мішечок з грудочкою батьківської землі, яка захистить у лиху годину. Лялька-мотанка – це берегиня мати всього живого, захисниця людини, природи та добра, охоронниця дому. Козацька люлька. Вона є символом душі козака, талісманом та оберегом, який берегли як найцінніше. Вона була невід'ємним атрибутом козацького життя. Вважалося, що люлька може захистити від зла, а її втрата могла призвести до нещастя. Ну і, звісно, український рушник, який з любов'ю вишивала для козака дружина або мати. Рушник захищав від зла та об'єднував у спільній вірі в щастя. Козаки вірили, що їх обереги допомагають у бою, а ще нагадують про рідну землю, родину і любов до України. І сьогодні ми теж можемо носити маленькі обереги – вишиванку, браслетик чи навіть український тризуб. Вони нагадують нам, що ми нащадки козацького роду, сильні і незламні. Ще більше цікавих відео чекають вас на нашому YouTube каналі. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом із нами.